Ти в Європу хочеш? Маленький Антончик хоч говорити й не вміє, але сьогодні зі своєю мамою рідну Україну підтримує.
Україну малий підтримує разом з усім селом Сонячне, у якому сьогодні відбулося незвичне свято – День Європи.
Ви сьогодні вдягнуті у футболці з прапором Турції. Це випадково чи спеціально?
Ні, не випадково. Нещодавно жінка вернулася з екскурсійної поїздки по Турції і привезла мені футболку. Я хвастаюся.
Громадська організація «Ініціатива розвитку», членом якої є директор районної бібліотеки Ольга Андоленко, підготували проєкт для конкурсу «Дні Європи 2014» ще у вересні і виграли грант на проведення такого свята. Привчати людей до Європи розпочали з найсонячного села району.
В селі люди такі ж самі, як і в місті, але, на жаль, у них бракує інформації. Якщо в місті більше можливості отримати якусь інформацію, то в селі, звичайно, менше. І потрібно, мабуть, звичайно, починати все знизу, із села.
До проведення заходу взялися усім селом. Господині приготували євростіл, улюблені страви кожної європейської країни.
Решили объединиться, потому что, как говорится, война нам уже надоела, а праздников не хватает. И решили разделиться и каждый представить какую-то страну. Ну, договорились, кто что умеет делать, кто как бы какую кухню любит. Договорились и вот приготовили, сделали такой стол.
Узвар і печиво для Італії, смажені пиріжки для Ірландії, смачненькі тістечка для Англії. Для мешканців Данії, любителів пива, сонячнинці зварили трав'яний чай і приготували канапки. На десерт українська каша. Жінки говорять, такі завдання згуртували усіх селян.
Смакували?
За Данію.
Добре?
Добре.
А в нас в Україні краще готують чи в Данії?
Звичайно, краще в нас в Україні. Я б сюди сала поклала, тут сала нема.
Символічною європейською ходою уся молодь Сонячного пройшла під прапорами європейських країн. Організаторам для переконливості дійства вдалося відтворити національні костюми усіх 27 країн, зробити безліч прапорів різних кольорів, макети відомих місць. Деякі для переконливості заговорили іноземною мовою.
I love Europa, I go to Europa. Ми любимо Європу, ми йдемо в Європу. Справа в тому, що ми давно європейці. Центр, за моїми даними, центр Європи знаходиться біля містечка Рахів на річці Тисса.
Унікальні ляльки-мотанки. Таких у Європі не знайдеш. Пані Людмила майстер-клас дає просто неба, без ножиць та голок. Різнокольорові клаптики наполегливісті 20 хвилин. Все, мотанка готова. Майстриня свої вироби не продає. Залюбки подарить та ще й європейців навчати обіцяла.
Людмила Іванівна, чому такі у ваших ляльок такі великі груди?
Ну, груди символізують плодовитість жінки, яка може народити безліч дітей, 10, 12, 14, 15. І вона всіх могла нагодувати молоком своїм. О. І це символізує, тобто, як сказати, ну, мати земля, мати Україна, я б сказала так.
Як наша Україна.
О, да, що вона всіх годує.
Ви європейців навчите робити ляльок?
Навчу. <laughs> Хай приїжджають. Навчу їх і вишивати, і робити ляльки.
Цікава забавка відбувалася на галявинці школи. Дівчата розмальовують усіх бажаючих боді-артом національних кольорів. Учасники політичним переслідуванням не піддавались, кольори прапорів обирали за власним бажанням.
Україна, Євросоюз.
А чому обрав саме такі?
Ну, тому що я хочу, щоб Україна попала в Євросоюз.
А навіщо ось?
Може, буде так лучше.
Я хочу, щоб Україна вступила в Євросоюз.
А знаєш, скільки країн входить у Євросоюз?
Ні.
Франція більш симпатична і мені симпатизує мені.
Телеканал «Пульсар» обирає прапор нашої рідної держави України. Богдана, ти ж мені тільки постарайся так.
На закінчення малий козак втомлено сидить у колясці. Сьогодні він активно брав участь в усіх заходах проєвропейського свята. Перший свій крок до мрії більшості українців про краще життя і сильну державу, яка зветься Україною, він, певно, вже зробив. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».